Починаємо з капалабхаті. Це дихання животом. Далі Удіяна Бандха. Продовжуємо Сур'я Намаскар. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих. Слідуючий комплекс – це сяйво місяця. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих, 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 вдих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Так, це я трошки заплуталася, але то вже 100-й дубль. Переходимо до напрямку сила відтискання. Перший режим – це імпульсні пригальмовування. Починаємо.
Довдих, довдих, довдих. С. Довдих, довдих, довдих. С. Довдих, довдих, довдих. С. Довдих, довдих, довдих. С. Слідуючий це ізотонічний режим. На рахунок 10 ми опускаємось і піднімаємось повільно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слідуючий режим також непростий. 3 плюс 3. Починаємо. І С, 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 2, 3, 2, 3, 2, 3, С, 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 2, 3, 2, 3, 2, 3, С, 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 2, 3, 2, 3, 2, 3, С. Зробимо невеличку перерву на подихати. І перейдемо до останніх двох режимів. Це динамічне відтискання і статичний режим. С, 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 С. Статичний режим ми в трьох положеннях. <clears throat> На рахуночок 7. Фіксуємося. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Слідуючий. У нас два елемента танцю рудри. С, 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 С. Слідуючий елемент. Також дуже цікавий. С. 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 Перейдемо на іншу ногу. Так. С. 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 Далі у нас дві послідовності ваї. Пару секунд подихати. І починаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Слідуючий елемент — це лучник. Стаємо в грудасану і починаємо. Видих, вдих, видих, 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 вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тепер демонстрація асан. Авалітасана. Уттанасана. Утхіта Триконасана. Паршвотанасана. Паршвотанасана на іншу сторону.
І Утхіта Триконасана на іншу сторону. Тепер відналаштуємо асану Рудрасана. Опускаємо таз в рівень з коліном. Бедро і ступня повинні бути в одній площині. Дивіться в одному направленні. Це безпека в першу чергу наших колін. Пальці міцно втискаються в підлогу, плечі ми не підіймаємо. Опускаємо вниз. По передній стороні ми витягуємося, по задній збираємося. Відчуваємо, як на м'язи тазового дна в тонусі. Не вип'ячуємо назад, тримаємо замочок, розправляємо грудну клітину. Наша шия рівна, продовження <clears throat> нашого хребта, руки в сторони, насолоджуємося. Слідуча асана — це планка. Стаємо, ноги виставляємо, щоб були вони паралельно, не завалювались назад, не вип'ячуємо куприк вгору, не опускаємо вниз, тримаємо м'язи тазового дна в тонусі, трошки вперед, подаємося, плечі не тягнемо до вух, відводимо лопатки, розводимо, збираємо наш прес. Шия наша рівна, маківкою тягнемося вперед. Підтягнутий живіт, м'язи тазового дна. Насолоджуємося, відчуваємо, як працює кожна м'яз. Намасте.